Всім привіт, друзі! Не міг я, щоб не зняти гамбіт Крейчика. О, сьогодні просто рапід, Вадим Довченко, шахи українською. Гамбіт Крейчика. Є різні варіанти на, на, на цей гамбіт. Звісно, <laughs> пішак вперед ніхто не буде ходити. І захищатися пішаком також, тому що це дуже небезпечно. А, як зазвичай грають, зазвичай його б'ють. Це вже дуже не, не точно має бути. Тому що після взяття тут є проблеми по, по лінії, хоча, можливо, все-таки цей потрібно було бити пішак. А, ну тепер б'ємо цей пішак. Окей, ну тут після взяття, мені здається, пішак вперед. Взяли пішак вперед. Побили шах. Ого! Вже десь суперник пішов в ультрагамбіт якийсь, я навіть не знаю, слухайте, ну це дуже весело буде. А, Хевенгельда. Слухайте, я навіть ніколи не знав, що тут є такі гамбіти, якісь Хевенгельда. Це не страшно, потрібно подумати, що зробити. Можна зіграти пішак вперед на взяття шах. Давайте, я думаю, це буде сильно, бити пішака не можна, тому що шах. Зараз побачимо. Угу. Ну, тут, напевно, варто побити. Може, давайте я шах зроблю ось так. Тоді поб'ю пішака. Ну, це для того, щоб рокіровку спортити. Зіпсувати рокіровочку. Ну і можна дати шах. Шах, шах. Давайте виведу слона спочатку. Кінь піде. Можна розвиватися, слухайте, ну, три пішака він втратив, я лише два пішака втратив. Чому б не просто розвиватися? Ну і король втратив рокіровку. Звісно, що тут в мене перевага має бути. Якщо кінь відразу виходить, ну там є питання. Давайте свого коника виставляємо. Може буде зв'язка, цікаво. Ні, не, немає зв'язки. Давайте, от я от зв'яжу. Я от зв'яжу, пішак вперед є, можна взяти. Можна взяти для того, щоб коник десь був Давайте так зіграю. Поки що акуратно якось граю. Може, задуже тут, напевно, потрібно було якось атакувати раніше, а можливо, тут нічого немає. Не знаю я цей гамбіт, який грає суперник проти мене. Так. Можна напасти на коня. Ну і тут. Ну, в загальному, напевно, слоном потрібно грати. М, сюди слоном. Тоді тура заходить. Напевно, це не дуже точне рішення. Напав зараз на ферзя. Досить так неприємно. Напевно, слон мав йти сюди саме. Щоб тут взяти в проміжку шах зробити. Так, мені здається, що тут взяли. Може побити просто пішака. Я можу просто взяти пішака. Просто якщо я поб'ю, кінь поб'є. Кінь б'є, і тоді кінь б'є. М-м, неприємно. Не хотілося, щоб так було. Ну окей, побили пішака. Ферзь висить. А. Ну, я щось не до кінця розумію, що це таке. Ну, давайте поб'ю, нехай туру сховає. Кінь, напевно, б'є. Ні. Напевно, все ж таки б'є. Ні, король чи кінь. От король чи кінь, король чи кінь. Тут, напевно, погано, тому що зайде по Б. Давайте так, окей, все вирішили. І тоді коник заходить, нападає на коня. Цікаво, багато пішаків втратив суперник. Ось, у нього вже п'яти немає, а в мене двох немає. П'яти немає? Чотири. А, чотири немає. Пішака, тому що чотири на полі. Ну, слухайте, здивував. Мене суперник просто... Але це лише здивував. Ну, видно по партії, що більше ніякого ефекту з цієї, з цього, з цього, що він зробив, немає. Шаху немає, пішак вперед. Кінь сюди не заходить, цей втрачається. Ну, якось дуже-дуже все сумно. Звісно, якби я побив королем, були б якісь в нього шанси, а так якось дуже-дуже все сумно для нього.
Ну, це взагалі вже якось нагло. Я можу і звідси напасти, чесно кажучи. Давайте звідси нападу. Але там, що може бути неприємно, це те, що сюди тура зайде. Можливо, доведеться відійти. Можна на білу сюди сходити. Я думаю, це досить непогано. Так, на білу, здається, виграно просто. Там пішак вперед є. Недооцінив, напевно, суперник. Я тут навіть можу побити, спробувати. І здається, навіть відскоків нормальних для коня немає. Давайте перевіримо. Так, якщо кінь сюди йде. Окей. Ну, тоді я просто відходжу на чорну клітинку. Так, ну він здався. Ось, декілька тут варіантів було. Так, поки що грати я з ним не буду. Просто проаналізуємо, що тут я, що я хотів зробити, я хотів зіграти король жэ один. Але я боявся через цей хід трішки, але там, здається, а, кінь перекривається і все. А, ні, пішак прес, стоп, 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 стоп. Я думав зіграти просто так. А, і то, до речі, правильний хід був би кінь це три. Кінь це три було б правильно. Ну і тут конячка висить. Ну, видно, плюс три. Можна якось напасти. А, ні, тут вилка. Не можна нападати. Ну і все. Здається, все. Здається, все. Може коника забрати. Ні, також погано. Тут слон якось вискакує. Ну, я думаю, я б розібрався тут. А цікаво, чи я тут правильно сходив. А, слон а шість і це чотири ще був. Взяття погано. Трішки погано, тому що був, тому що був кінь еф чотири. Ось, недооцінив я кінь еф чотири, король е один. Дивіться, кінь еф чотири, король е один і побив. <clears throat> На жэ два відійшов. Тура де вісім. Ну, в білих, звісно, ще перевага, тому що по пішакам перевага, але не, не фігурна перевага. Король це три. Мені здавалося, що сюди краще, але там шах слоном, напевно. Король це два погано. Король це три.
Цікаво. Слон бе сім пише. Варіант. <clears throat> Кінь е п'ять. Е шість. Ну і кінь де три. Щоб шах дати. Ну і тура звільняється також. Ну окей. Ну якась така от партія, друзі. Слухайте, дуже цікаво. Давайте подивимося, що там каже взагалі аналіз цієї партії. Включимо. Ну, тут добре я зіграв. Окей, і тут добре я зіграв. І тут, а тут же поганенько. Тут взагалі було погано. Все-таки, напевно, шах було давати, чи що? Потім звідси. Навіть не знаю. Пішак вперед. Кінь виходить. Ну да, це логічно, це дуже логічно. Конячка сюди. По-перше, пішак же ж не можна бити. Ух ти, слухайте, точно. Ай-яй-яй. Тут все добре було більш-менш. Після цього ходу не дуже. Кінь, кінь, кінь. Так і я й подумав. Що? Тут, бачите, не потрібно було бити, пішак вперед просто грати. І слон запертий, і досі зайва фігура. А я все-таки взяв <laughs> цього. Окей, кінь бе чотири є помилковим, все. І на цьому партія завершилася. Добре, друзі, ну такий от гамбіт Крейчика. Як зазвичай реагують? Ще одне, давайте подивимось. Як зазвичай реагують на гамбіт Крейчика. А це його, звісно, б'ють, приймають. Ну, але це мені дуже подобається хід. Варіант дуже крутий. Взагалі вважаю, що і жи еф тут найсильніше. Все-таки де є гірше, пише комп'ютер. жи еф найсильніше. І ось тут є е чотири. Слухайте, як цікаво. І де п'ять потрібно грати перша лінія. Вау. Не знаю, не знаю, чи я б так зіграв би. Ну, зазвичай його б'ють. Це також книга тут сто відсотків. Пішак вперед також книга. Ось. І... Чи його приймають? де п'ять грають, е п'ять, де п'ять і кінь еф шість. Або же три. Лише кінь еф шість інколи грають. Ну, буває ще й такий хід, чесно кажучи, же три. Ну, тут я завжди граю вже, і проблем там ніяких також немає. Ну, за білих стабільна перевага. Тут е, в гамбіті Крейчика, ось. Хоча на еф джі пише мінус нуль нуль сім. Окей, еф джі і ще раз пішака віддаю. І де п'ять, і ось тут нуль нуль чотири мінус.
Не знаю. Ну, без пішака, слухайте, за білих зараз немає пішака реально. І ще одного, якщо прийме, то взагалі там буде кінь, кінь аш три, і подивіться, оцінка вже плюс нуль сорок п'ять, плюс нуль п'ять. Ось таке. Це досить, досить приємно. Дебюті, досить приємно. Ось таке, друзі. Добре. Такий от гамбіт Крейчика.